Привіт, це Володимирівна. Сьогодні четверте жовтня, я на привокзальному риночку. І, друзі, пропоную вам пок- подивитися ціни на овочі, фрукти та ягоди, які тут вам запропонують. Такі гарнющі яблучка по сорок п'ять гривень. Ось такі червоненькі по п'ятдесят. Апельсинчик по сто, лимончики по сто двадцять, мандаринчик по сто тридцять.
А зачем тебе время?
Дивіться, які грушки по сорок п'ять гривень. Трошки крупніші по шістдесят. Сніжка по двадцять гривень. Ось такі червоненькі по тридцять. Дивіться, які гарні сливки по сорок п'ять гривень. Де косточка сорок. І ось такі по п'ятдесят гривень. Хризантемки. Ви подивіться, яка краса чекає вас на привокзальному риночку. Друзі, поки добра, хороша, тепла погодка, завітайте, погуляйте, придбайте ось таку красу, посадіть у себе вдома, і ви довгі роки будете милуватися ось такою красою. Ну хіба це не чудово? До зустрічі на привокзальному риночку.